Вітаю вас, люди! В цьому відео хочу поговорити про тему регулярності у фізичних навантаженнях. Звісно ж, я говоритиму із позиції йоги, але ця тема важлива у різних видах діяльності, будь це аеробіка, будь це фітнес, пілатес, тренування в тренажерці, або хореографія, або якийсь вид діяльності, де людина тренує власне тіло і працює над підвищенням його показників. Тема регулярності взагалі є досить болючою, бо якщо питання регулярності стоїть тоді, коли людина має якусь відповідальність перед кимось, будь це тренер, будь це група, якщо людина займається у групі, да, то тут трішки легше, хоча це не завжди спрацьовує, бо людина відповідальна за регулярність перед кимось. Вона знає, що вона відповідає перед кимось за те, що вона має відтренуватися. Трішки важче стоїть із регулярністю там, де людина тренується самостійно. Тобто тут треба працювати над самодисципліною. Собі можна зазвичай відказати, можна щось перенести, піти собі на поступки. І, звісно, питання регулярності відпадає. Для того, щоб зрозуміти, що дає регулярність, потрібно зрозуміти, що нам дають тренування. Тренування нам дають мобільність суглобів, подовження м'язового волокна або розтяжку, гнучкість, укріплення м'язового волокна, це силу м'язів, нарощення м'язів. І дають контроль над рухом і свободу руху. Про те, що ще виробляється колаген, виробляється АТФ мітохондріями, про те, що клітини більше живляться киснем, про те, що розвантажується нервова система, про додаткове зволоження суглобів я не буду говорити. Це все біохімія, це інші процеси. Я зупинятимусь тільки на фізичних аспектах. Потрібно розуміти, що кожнісіньке тренування – це травма. І це слово «травма» – це не для того, щоб когось налякати, типу «стій, не рухайся, бо ти зараз щось собі травмуєш». Це природній процес, який відбувається постійно із нашим тілом. Такі травми під час кожного тренування, незважаючи, чи це перше тренування, чи це вже енне по кількості тренування, чи це лайтове якесь тренування, чи це із інтенсивним навантаженням, високоінтенсивне тренування. Немає значення, травми відбуваються на будь-якому тренуванні. Ось цих клітинних, м'язових, фасціальних травм не уникнути, бо так працює наш організм.
Варто сказати, що ці травми щоразу будуть інші. І якщо ми якісь травми будемо відчувати, то інші травми не будемо відчувати. Наприклад, ми можемо відчувати доволі велике накопичення молочної кислоти або так звана крепатура, хоча вона не є прямим показником, що відбулися, суто відбулися травми, хоча вони є щоразу після кожного тренування. Ми можемо спостерігати за відчуттями після травм таких внутрішніх, клітинних, тканинних травм, коли є вплив роботи на м'язи, на м'язовий супротив. Наприклад, якщо ви на одному занятті доволі сильно потягнулися, пішла розтяжечка у вас, і потім, коли прийшли на наступне тренування, або, наприклад, на наступний день, ви відчуваєте, що ви не можете абсолютно навіть половини зробити того, що ви робили вчора, або на минулому занятті. Це не означає, що потрібно себе рвати і йти ще глибше, ще далі і ще більше тренуватися. Це означає, що травми, які відбулися у вас на минулому занятті, вони ще не відновилися. І вам потрібно просто зробити перерву або навантажувати зовсім інші групи м'язів, ніж працювали минулого разу. От і все. І ось ці травми, які відбуваються після кожного тренування, саме дають вони можливість наростити м'язи, укріпити, подовжити їх і зробити якийсь прогрес у практиці. Тепер повертаюся до теми регулярності. Якщо ваші тренування відбуваються час від часу, ви сьогодні позаймалися, тиждень пропустили, знову прийшли на тренування, щоразу таке заняття буде стресовим для організму. М'язи не будуть нарощуватись, м'язи не будуть укріплюватись і подовжуватись. Навіть якщо після заняття ви відчули роботу, яка відбулася в тілі, ви навіть відчули полегшення, якщо у вас були болі там в спині, в поперековому відділі, в грудному відділі, ви можете відчути полегшення. Але такі результати, потрібно закріпити. М'язи мають пам'ять, і цю пам'ять потрібно тренувати. Вона має увійти в звичку у вас. М'язи запам'ятають, як вони мають бути, як вони мають працювати. І ось коли у вас є нерегулярність в практиці, тоді і травми, які відбуваються, вони відновлюються довше. Щоразу кожне заняття буде стресовим, і вам потрібно буде працювати над тим самим, над чим ви працювали в перший раз. Коли ж ваші практики відбуваються регулярно, щоразу закріплюється результат попереднього тренування.
Щоразу м'язи подовжуються, м'язове волокно. Щоразу м'язи укріплюються, щоразу вони нарощуються, щоразу вони все більше і більше запам'ятовують, як вони мають у вас тримати ваші кістки, яким чином вони мають працювати, щоб вони не поверталися до звичних патернів сутулення, закидання ноги на ногу, наприклад, під час сидіння. Ну, я зараз розмовляю і закидаю ногу на ногу, <laughs> щоб ви розуміли. Але зараз не про те. <laughs> Так от, мають бути регулярно відбуватись ваші тренування. Коли відбувається нарощення м'язів, тоді розростається і капілярна сітка, яка живить глибокі клітини, глибокі м'язи, глибокі шари м'язів. І якщо під час тренувань ви ще використовуєте таке дихання, яке стимулює розростання цієї капілярної сітки, це буде взагалі супер, тому що кожна дихальна практика, вона має накопичувальний ефект. І якщо ви позаймалися один раз на місяць і подихали, воно вам нічого не дасть, тому що вам потрібно закріплювати щоразу результати. І під час регулярних тренувань ось ці всі травми, які відбуваються, вони будуть швидше відновлюватися. Розумієте, тут потрібно підходити до себе із турботою. І має бути якийсь адекватний результат у ваших цілях. Ви ж ставите якісь цілі на тренування. І ціль досягається маленькими кроками. І ось регулярні тренування – це ось ці маленькі кроки до вашої цілі. До вашої цілі покращити гнучкість, до вашої цілі позбутися болю десь в якомусь відділі свого тіла, до вашої цілі покращити мобільність суглобів, покращити контроль над рухом, контролювати свої рухи, контролювати своє тіло. І в регулярності є адекватність свого відношення до себе, адекватність у результаті. Це робота без надриву, це робота в стабільності, це робота в спокої, це робота в рівномірності і робота в любові і турботі до себе. Тому бережіть себе, турбуйтесь про себе, виробляйте звичку регулярності і сподіваюсь, вам ця інформація була корисна. Тому до зустрічі на заняттях і у нових відео.